У США майже вичерпалися інструменти для нових санкцій проти Росії. Про це заявив держсекретар сенатор Марко Рубіо. Тож тепер американська політика переходить від впровадження нових обмежень до жорсткішого контролю за виконанням існуючих санкцій. Зокрема, відстеження тіньового флоту, заморожених платежів і транзакцій, а також обмеження для посередників, які допомагають обходити заборони. Рубіо наголосив, Росія не хоче миру в Україні згідно з поточною оцінкою ситуації США.
I mean, I think they've stated clearly what they want is they want the
Вони чітко заявили, чого хочуть, а саме решту Донеччини. І, очевидно, українці не погодяться на це. Тож зараз ми бачимо, що вони продовжують далекобійні удари по Україні, очевидно, щоб пошкодити їхню електромережу та намагаючись деморалізувати країну чи щось таке.
What we see now is they continue long strikes on Ukraine, electrical grid,
І знаєте, вони досягли певних успіхів у Донецьку, і вони втрачають 7 тисяч солдатів на тиждень, 7 тисяч загиблих солдатів на тиждень з боку Росії.
demoralize the country or what have you. And they've made some gains in Donetsk, and they're losing 7,000 a week.
Вони висунули вимоги, з якими Україна не може погодитися, і тому ми приблизно там, де ми є зараз.
So as of now, I mean, that's the assessment we have to make. They've made a demand that Ukraine can't.